Тож, як саме пов'язані ці троє – Том, Кора та Ефі? У цьому кадрі, де Том та Хеллбой сидять у будинку, Том розповідає йому, як в дитинстві зустрів Ефі, як вона хотіла навернути його у відьомство і як, за його словами, він побачив диявола. Власне, на цьому кадрі вони з кісток тварин розкладають відьомський знак, так само, як і у коміксі. І хоча здається, що це одна сцена, проте насправді дія у цьому кадрі відбуватиметься за кілька днів після того, коли Том, зваривши для обряду кішку, пішов до річки, щоб відмити її кістки та вибрати одну, яка мала стати його щасливою кісткою. Точно не знаю, як це працює. Тоді він і побачив покрученого чоловіка, який стане головним противником Хеллбоя у фільмі. Злякавшись, він втік із дому, сівши у найперший потяг, що ми бачимо тут. Темні сили на нього трішки образилися за те, що він вирішив їх кинути, і тепер хочуть його провчити, а увесь цей трендець доведеться розрулювати Хеллбою.